Стратегія регіонального розвитку – документ, подібного якому немає в жодній іншій області України, окрім Хмельниччини. Це спільне дітище влади, громади та експертів Євросоюзу. Стратегію депутати облради більшістю голосів підтримали на сесії. Вона не дублює жодної з регіональних програм і розрахована аж на 10 років. Розвиток економіки, туризму, села та забезпечення росту потенціалу області. Над цим працюватиме Хмельниччина у найближчі роки. У стратегії регіонального розвитку ці напрями визначили як пріоритетні.
Стратегія буде реалізована у три етапи: 2011-2014 роки, 2015-2017 роки, 2018-2020 роки. Перший етап реалізації стратегії представляє перше зусилля по перетворенню поставлених стратегічних цілей в детальні втручання програми і проекти з визначеними засобами реалізації.
Пріоритети стратегії автори визначали просто, хоча ідей було сотні. Встановили переваги Хмельниччини над іншими регіонами, прорахували, що принесе найбільше грошей і які галузі в області мають перспективу розвитку.
Відібрані 62 ідеї проєктів були зібрані разом у 4 взаємопов'язані тематичні програми і 9 підпрограм. Особлива увага приділяється сільській місцевості і її зв'язку із містами з метою досягнення економічних показників і якості життя.
Давайте не розпилятись в загальному. Є наболівші питання. От я наводив приклад, допустим, по житлу. Сьогодні ми маємо по області більше 800 недобудованих об'єктів. Це мільярди грошей закопані. Ці гроші можна було спрямувати на якісь другі галузі, а от того, що йшли, як, знаєте, як сліпі котята.
Стратегію розвитку посадовці називають Конституцією Хмельниччини. Документ – це ідеальний план майбутнього, який мав би бути у кожній області.
Значно підвищені члени комітету. Є інші, адже це не зовсім.
Про це посадовці розказали президентові України.
Це засідання комітету.
Глава держави, сподіваються, поставить Хмельниччину за приклад іншим регіонам.
Тобто маємо всі переговори. Ми попросили президента, щоб він видав доручення Кабінету міністрів України. Першим пунктом стоїть визнати Хмельниччину пілотним регіоном країни для відпрацювання комплексної моделі регіонального розвитку. Я думаю, що саме Хмельниччина буде визначена базовою областю в цьому плані.
Кожен житель області буде причетний до впровадження стратегії регіонального розвитку, так вважає губернатор. Свої думки щодо плану реалізації документа подоляни вже мали змогу висловити. Тепер залишилося найголовніше – бажане втілити у реальне.
Нема чого сидіти керівнику чи заступникам по галузях і відчікувати. Чого ти сидиш один з другим? Запам'ятайте, стратегія на то є стратегія, щоб змінити мислення насамперед і змінити свідомість наших людей. Своїх насамперед свідомість, а потім людей. Тоді все в нас вийде.
Стратегія регіонального розвитку матиме окремий бюджет. Найближчим часом в області спеціально під неї планують створити фонд, ймовірно, при обласному бюджеті. В облдержадміністрації тим часом закликають районних та міських керівників добре продумати місцеві програми соціально-економічного розвитку, аби вони не дублювали обласну стратегію. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама.